Воно літачок там полетів, не видно його. Я хотіла вам літачка показати, а його вже нема. Я знову раніше на роботу приїхала, щось настрою ніякого немає. Не знаю, що робити з цим життям далі. Взагалі не розумію. Тут наче перспектив ніяких. Диплома нема. Піар ніхто не дасть. Про диплом написала, але наш державний універ мені не відповів. До архіву написала, до відділу звернення громадян. Вони мені написали, що вони передали у архів також. Тобто два листи у архів. Відповіді ноль. Навіть відписки немає. Це не знаю навіть, що робити. На піар без диплома не подаси. У мене навіть і цього і атестату немає за 10 класів. Я тільки за 8. Я хотіла отримати дублікат перед війною, але не встигла. Заяву написала. Вони наче знайшли номер мого цього атестату. І сказали принести їм зразок, як він виглядав. Ну, це теж якийсь маразм. Мали б дати такий, як є. Ну, тепер в мене є зразок, бо я знайшла за 8 класів, він одинаковий був. Однаковий. Ну, вже нічого не зробиш. Я тут, а вони там. Тому не знаю навіть, що робити. Можна б тут було піти понавчатися, є курси. І отримати канадський сертифікат. Але я не можу піти понавчатися, бо я працюю, а там можна тільки, якщо не працюєш. А якщо я не буду працювати, за що ми будемо жити? Ось так, одне за одне. І виходить, що я не знаю, не проходжу, бо в мене нічого немає. Їм навіть підходить мій, то там написано математика за 8 класів. Тобто я можу надати математику за 8 класів, бо в мене є цей атестат за 8 класів, свідоцтво.
Ну, я ж не можу кинути роботу, йти вчитися. Потім мені знову не дадуть піар, бо в мене роботи не буде. Буде сертифікат, що я навчалася, але роботи не буде. І знову не дадуть. Ну, я не знаю, що робити, чесно, чесно кажучи. Як то вирішити, взагалі не зрозуміло. Ай, ладно, пішла я працювати, мабуть. Всім гарного дня.